Друзі, всім привіт! Сподіваюся, ви ще не постирали свої пальці на такі проекти, як Notcoin, Hamster Kombat, тому що сьогодні я підготував для вас альфу, проект, який мені хочеться виділити на фоні інших конкурентів, і на це є декілька важливих причин. По-перше, на відміну від таких уже дуже сильно зашилених проектів, як Hamster Kombat, тут ще немає такої величезної кількості користувачів. Ну і найбільш цікавий для мене факт – це те, що вони залучилися підтримкою такого проекту, як Linea. Хто ще не знає, то Linea – це дійсно Tier 1 проект, у яких за плечами розробка того самого MetaMask, і плюс сумарно вони залучили більше 700 мільйонів інвестицій. Так що я думаю, що в такому проекті, як MemeFi, проблем із грошима точно не повинно бути. А що стосується самого лістингу і airdropу, то зовсім недавно в Телеграмі вони написали пост. Тут вони говорять про те, що вони вже на фінальній стадії переговорів із деякими топовими біржами. І враховуючи те, що такий проект, як Notcoin, залістився на самих топових біржах, а саме на Binance, на Bybit, на OKX, я майже точно можу сказати, що MemeFi буде ліститися на самих топових біржах, тому що ніхто з них не хоче упускати таку велику кількість аудиторії, плюс з часом я впевнений, що вона буде збільшуватися, проект буде набирати популярності. Тому я думаю в тому, що проект заліститься на топових біржах, можна не сумніватися. Що стосується актуальності, то я думаю, що в нас буде ще більш ніж достатньо часу, щоб назбирати велику кількість монет, тому що в команди дійсно великі плани на даний бот. Сам лістинг планується приблизно аж у четвертому кварталі цього року, а зараз ми знаходимося всього лиш на другій стадії, тобто відкритий альфа-тест. Плюс вони планують вводити ще дійсно багато цікавих функцій, на відміну від того ж Notcoin, де ми просто тапали по екрану. Тут повинні бути ще різні битви кланів, прокачки персонажів, всякі скіни, NFT, сюжетна частина. Так що очевидно, що команда серйозно ставиться до даного проекту. Це не є історією на якісь там 2-3 дні, а дійсно серйозний проект, на якому, я сподіваюся, всі зможуть добре заробити. Все, тепер давайте переходити у сам бот. Він відкривається тільки із мобільного телефону, тому я переходжу до екрану свого смартфону. Я думаю, що більшість із вас вже і так добре знають, що потрібно робити у схожих ботах. Ми відкриваємо бот, тапаємо по екрану, заробляємо цим монети. Тут ідея чимось, можна сказати, схожа із хамстером. У нас є декілька рівнів, ми набираємо певну кількість монет, і після цього у нас відкривається новий бос. Тут взагалі ідея полягає в тому, що в нас на кожному рівні є свій певний бос, у нього є своя кількість здоров'я. За допомогою того, що ми тапаємо по екрану або Користуємося тап-ботом, який можна купити за 200 тисяч монет. Ми поступово зменшуємо здоров'я кожного босу, і коли його здоров'я доходить до нуля, бот автоматично перекидає нас на новий рівень і нам відкривається новий бос. За те, що ми, так сказати, вбиваємо босів, нам дається приз. Відповідно, чим більшого рівня у нас бос, тим більше монет нам дадуть. Ось за боса 5 рівня нам уже дають 1 мільйон монет, за четвертий рівень 500 тисяч. Ну і відповідно з кожним рівнем кількість здоров'я кожного босу у нас збільшується. Що стосується тапботу, то ми можемо його активувати 3 рази на день, і максимальна кількість монет, яку він може зібрати за раз, це 194 тисячі. Тут є такі ж самі бусти, як і в інших тапалок. Ми можемо обирати турбо, і тоді ми будемо фармити в 10 разів більше монет. Можемо відновлювати енергію, збільшувати урон, збільшувати ємкість енергії, збільшувати швидкість, з якою буде відновлюватися енергія. Тут, в принципі, все так же само. Трішки правіше від рівня боса ми можемо вступати в різні клани і також змагатися з іншими користувачами. У нижньому меню у нас є розділ «Статистика». Тут ми можемо побачити в залежності від кількості монет, яку ми нафармили, в якій лізі ми наразі знаходимось. Бачимо, що наразі в боті є 5 ліг. І зараз для того, щоб мені перейти в наступну лігу, потрібно буде назбирати 20 мільйонів монет. Звичайно ж, у вкладці Invite ми можемо запрошувати друзів і за це отримувати якісь винагороди. До речі, буду дуже вдячний, якщо ви перейдете саме по моєму посиланню, його я залишу в описі під цим відео. Якщо ви тільки зараз будете відкривати даний бот, то один із способів, як ви можете швидко назбирати монет, знизу в нас є вкладка Earn, і тут ви можете виконувати різні завдання, це зазвичай якісь підписки, за які дають доволі непогану кількість монет. Першим ділом, як ви назбираєте 200 тисяч монет, я би радив купити тапбот, адже якраз таки він фармить найбільшу кількість монет. Все, друзі, дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Буду дуже радий, якщо ви поставите лайк та підпишетесь на канал. Також можете писати коментарі, я обов'язково буду все читати. На цьому буду прощатись, всім добра та побачимось вже в нових відео.